Давай, давай, Мила, надо. Слава Україні! Героям слава! Давай, Силька, давай. Выше, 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 Давайте молча играть. Да, Суля, правее, да. Да ё... Суля! Суля! Двигайся, не бойся!
Вот, раскачи!
Не признавался, да?
Ой-ой-ой, здорово! Здорово!
А, ладно, ладно. Нет, нет, нет. Ребята.
Суля! Хорош! Суля! Иди сам, иди сам, убегай! Корпус ставь! Хорош, хорош. Видишь? Все, молодец! Давай, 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 Суля, давай!
Суля!
Суля, иди, ошибется! Конечно!
Пацаны, первый гол хотите забить?
Хорош.
Давай, давай, давай! Вперед, сюда!
Суля, поднимись, нападай!
Тимур! Тимур, Илья, выше!
Суляк, выше!
Один, Сережа, один.
Давай! Гол! Гол!
Труба! Труба!
Не бросайся, не пролетай. Пролетает, блин. Хорош, хорош, здорово, ребята, здорово! Здорово! Блин,
Хорош, Сулька, хорош.
Лицом!
Рома, уважно, Ромчик.
Головой!
Стоишь, Ефим, стоишь, Саня, стоишь!
Андрюха!
Пуля, движение! Вы не бегайте!
Артем, Артем, уважно! Артем!
Серый, давай, иди сюда. Два нападающих, Заруба.
Давай, быстрее, быстрее. Середину, свят. Назік, догравайте, Назік!
Ставь ему пространство, ты сам накрываешь. Э, толкает. Э.
Хочу, щоб ви подякували своїм батькам, хоч їх тут зараз і небагато.
двадцять четвертий Андрій Мірошніченко, тридцять третій Ігнат Спода, п'ятдесят другий Євген Сусідко та дев'яносто дев'ятий номер Ярослав Посадський. Шахтар дві тисячі десятого року у такому складі. Чук, двадцять третій Андрій Суляк, четвертий Микита Богатир, шостий номер Ілля Берладяну, сімнадцятий Даніл Іващенко, Ілля Заруба. Боротьба у центральній частині поля, яку виграють гравці Шахтаря, і вони зараз йдуть вперед. Хороша розрізна передача на вихід. двадцять третій номер, вихід віч-на-віч, удар по воротах, два нуль. Ось так Шахтар. Ось так Шахтар вдруге вже забиває у сьогоднішньому поєдинку Андрій Суляк. На шостій хвилині рахунок стає у нас два нуль. Незважаючи на те, що у першому поєдинку між цими командами на груповій стадії була впевнена перевага команди коледжу Івана Піддубного, зараз ми бачимо, що Шахтар вже на перших хвилинах бере впевнений реванш над своїм суперником і двічі вразив він вже їхні ворота. Хороша комбінація, хороший розрізний вертикальний пас і прекрасне завершення Андрієм Суляком. Передача зараз в атаці, в атаці Шахтар. Давід Герасимюк, передача вперед, вчасний вихід зараз з воріт Олександра Гайдая, він забирає м'яч. Варивода зараз. Хороша передача вперед, чітка, точна. І Шахтар розвиває свою атаку. Зустрінемося з вами у другому таймі. Подвоїв перевагу гірників на шостій хвилині Андрій Суляк після чудової комбінації, хорошого розрізного пасу, виходу віч-навіч та вдалого завершення Андрієм Суляком. два нуль став рахунок. Але в першому таймі від головного арбітра сьомий Матвій Крот, п'ятнадцятий номер Сергій Готра, двадцять другий Назар Усачов, третій номер Дмитро Василюк, двадцять п'ятий Кирил Максименцев, дев'ятнадцятий Тимур Горбатовський, двадцять четвертий Давид Герасимюк, восьмий Олексій Абрамов, другий Ростислав Кудла та двадцять перший номер Іван Блохін.
Тоді, звісно, що надзвичайно потужний удар вдався і Лібер Ладяну, і ось таким самим чином голкіпер, намагаючись піймати м'яч, випустив його собі за комірець і впустив ворота. Цього разу минулося для ОФКІ Полісся, м'яч пішов на кутовий, який зараз виконують гравці Шахтаря. Подача вже в штрафний майданчик, подача на дальню стійку, удар по воротах і м'яч у воротах! Забивають гравці ОФКІ Полісся, ОФКІ Шахтаря, у ворота ОФКІ Полісся, вказує на центр у нас арбітер, тож три один стає рахунок, і перевага Шахтаря знову зростає до двох м'ячів. Бачимо зараз, хто саме у гравців Шахтаря відзначився. двадцять третій номер цієї команди. Це Андрій Суляк. Так, це дубль для Андрія Суляка у сьогоднішньому поєдинку. Замкнув він передачу Давида Герасимюка з дальньої стійки. І ось цей кутовий, який, до якого призвів ось той дальній удар, і знову невдалі дії голкіпера Олександра Гайдая, він виявився результативним для команди «Шахтар». Андрій Суляк дубль записує до свого активу. Знову Шахтар в атаці. Розвертається гравець Шахтаря, входить в штрафний майданчик. І все ж таки Олександр Гайдай, вийшовши з воріт, забирає м'яч до своїх рук. Гравець під дев'ятим номером. Мельченко, передача вперед. Точна передача знову. Дмитро отримує м'яч. І хороша діагональ. Вибивають гравці Шахтаря. І вони ж на підбиранні перші. Вибиває Гайдай далеко м'яч в поле. І втрачають м'яч. Гравці Полісся, Шахтар з м'ячем. Гравець Шахтаря. Це Герасимюк, двадцять четвертий номер. Так. Варивода вибиває м'яч в район центрального кола. Шахтар виграє цю боротьбу, Шахтар зберігає м'яч.
Отже, подача в штрафний майданчик. Подача, удар навіть по воротах це був, але пильнував ближній кут, Олег головою вибиває м'яч, а там ще далі партнер по команді продовжує політ м'яча, вибиваючи м'яч якомога далі від воріт. І зараз в районі центрального кола з м'ячем гравці Шахтаря. Шахтар м'яч, і лунає у нас у цей момент фінальний свисток арбітра. Вітаємо донецький колектив з третьою сходинкою цього турніру у Голд Лізі. Завоює команда бронзові нагороди. Ілля Берладян на третій хвилині відкрив рахунок у сьогоднішньому поєдинку, а далі дублем відзначився за Шахтарів Андрій Суляк, забивши два м'ячі. І голом престижу з пенальті відзначився Андрій Мірошниченко. Що, шановні вболівальники, ця трансляція завершена, але очікуйте на продовження нашої трансляції. Вас очікує.